Привіт, я Женя, і я собі продула око, тому, мабуть, зараз я не дуже гарно виглядаю, а ще в мене волосся на руках, думаю, це також не дуже естетично. Я вже не кажу про свої чотири сиві волосини і про те, що я важу не сорок п'ять кілограм. Як ви зрозуміли, сьогодні я злюсь на обмеженість деяких чоловіків і щиро дивуюсь тому, наскільки лицемірними вони є. Остапчук, Буше і Позитив. Троє тридцяти плюс річних чоловіків чомусь вирішили обговорити своє ставлення до жінок на досить таки велику аудиторію. І окей, якби вони говорили про якісь питання, що стосуються безпосередньо їх, умовно там, як вони спілкуються зі своїми партнерами, як вони вирішують конфлікти, що у них е, стаються жінками, що вони роблять разом і так далі. Ні, вони вирішили обговорити, що жінкам робити зі своїм тілом, зі своєю реалізованістю і тому подібне. Ще до того, як додивитися шоу до кінця, це було прямо реально важко, мене серйозно нудило. Мене прикольнув один момент, коли Остапчук на початку шоу зробив такий анонс, що це їхня особиста думка, бла-бла-бла, вони не хочуть цим нікого образити. І Буше спитав його, навіщо він це робить. При тому Остапчук відповів, що повір, краще це зараз зробити, аби потім в разі чого, в разі якоїсь конфліктної ситуації могти казати, а я вже вибачився. Типу, бляха, чувак відверто, прямим текстом каже, що я кажу це вибачте, суто для того, аби ви відмахались від мене, але думку свою я насправді не зміню. Ще фраза, яка там часто лунала, це ну, зате чесно. Ні, бляха, не зате чесно. Я не хочу чути твою тупу, сексистську, але зате чесну думку. Це не ок, ви не в себе на кухні бухі обговорюєте ввечері якісь штуки. Ви це робите на YouTube, де це побачить багато людей, багато жінок, а тим більше молодих дівчат, для яких ви дійсно, на жаль, авторитети. І якась умовно невпевнена в собі дівчина, яка тільки-тільки почала приймати себе і своє тіло, знову почне думати про те, що з її шкірою щось не ок, з її ногами щось не ок, з її, я не знаю, ляшками щось не ок, з вагою щось не ок, що будь-яке волосся на її тілі, звичайно ж, крім голови, і те без пушку над губою, це не її справа, оскільки вона жінка, і нею має милуватися чоловік, а не вона має жити так, як вона хоче, і бути такою, якою вона хоче. Бліц – це тріндос взагалі. Реально, з першого питання одразу розумієш, що це буде за контент.
Жопа чи груди?
Жопа.
Жопа.
Жопа. Краса чи розум?
Ро...
Розум і жопа.
Хух, я не можу, мене просто реально і так ця тема зачіпає і нервує, а тут ще й вони.
Вона десять з десяти, але не любить робити депіляцію. Це ок?
Де? Де саме?
Це не ок.
Ну, депіляцію на ногах, в, в інтимній зоні.
Це не ок.
Мені взагалі не ок. Я вважаю, що дівчина має бути
Ну, не ок.
Окей, давай, давай так.
поголеною всюди.
Без депіляції вона не може бути десять з десяти.
Десь ти.
Ну, вона вважає, що десять із десяти.
Десь тут. А, ну то, що вона вважає, sorry.
Він десять з десяти, але він сексист. Хм, ну якщо він сексист, то він не може бути десять з десяти. Ну, але він вважає, що він десять з десяти. Ну, якщо він вважає, sorry. І суть в тому, що популярним став саме оцей уривок, що стосується депіляції, але там все шоу і всі питання – це такий крінж відбірний, що просто важко вибрати якийсь конкретний момент, аби про нього поговорити і його описати. Жінка заробляє більше за чоловіка, ну вона вже не така жіночна, вже не має тієї жіночої енергії. Жінка заробляє менше за чоловіка, вона сидить у нього на шиї. Жінка красива, ну вона не може бути розумною. Жінка не відповідає якимось еталонам краси, ну могла би, звісно, над собою трошки і попрацювати. Жінка важить на один кілограм більше за чоловіка. Окей, хлопці, це ще витерплять. На два, ну тут уже треба подумати. Жінка цнотлива, це не ок, тому що вона ще недосвідчена. Ну тільки не для Остапчука, бо для нього бути першим – це досягнення. Не цнотлива, ну таке, треба ще подумати і порахувати точну кількість партнерів. Ну от реально зібрались один майже сорокарічний чоловік, який щороку змінює жінку, спортсмен, який в основному що робить, це флексить своїм тілом, і крінжовий співак, який не може зв'язати два слова. І стали обговорювати, якою має бути жінка. Я б ніколи не подумала, що я буду погоджуватися з її думками, але ну реально, Ангелінка Офішл просто базанула.
А, та вони якісь мужлани, не варто їх слухать. Всі вони висувають до дівчат такі требування, тоді самі повинні тоже бритися.
Окей, якщо їх не влаштовує волосся на тілі жінки, для них це щось не ок, то може вони й самі якось висмикують, голять, випалюють волосячко лазером. Хм, не спостерігаю. У позитива взагалі пушок, і не просто над верхньою губою, а ще й під нижньою. Ну, неприємно, реально неприємно дивитись на таку картину, вибачте, що показую, але я вимушена. Чесно, цю тему обговорювали вже просто стільки разів, і мені інколи здається таким абсурдним ще раз пояснювати, що кожен, незалежно від статі, може робити зі своїм життям і зі своїм тілом те, що він захоче. Тут ж суть не лише в тій тезі про депіляцію, а про їхнє ставлення до жінок загалом, як до квіточок, як до прикрас цього світу, які мають надихати, піднімати настрій та тішити своєю красою всіх інших. Такий підхід сприяє об'єктивації жінок, і їхня роль зводиться виключно до зовнішності, до жіночої енергії. А це вже про нерівноправ'я і дискримінацію, оскільки жінки таким чином розглядаються як менш ерудовані, освічені, компетентні та загалом, грубо кажучи, менш значущі, ніж чоловіки. Отже, друзі, запитаємо у штучного інтелекту, оскільки у хлопців його явно менше, чому бути сексистом не окей. Кожна людина має право на рівні можливості та гідне ставлення незалежно від своєї статі. Тобто волосся на тілі, целюліт, зморшки – це окей як для чоловіка, так і для жінки. Заробляти більше за свого партнера – це окей, заробляти менше – це окей, взагалі не заробляти певний час Також окей для будь-кого. Сексизм може призводити до негативних психологічних наслідків для людей, які стикаються з ним. Це пункт, який, мені здається, взагалі не потребує особливого обговорення, бо ми і так усі відчуваємо тиск суспільства на себе щодня. То навіщо ще підтримувати якісь дурні, вигадані стереотипи і заганяти себе в рамки, плюс здебільшого роблячи самі себе нещасливими? Сексизм гальмує розвиток суспільства, обмежуючи можливості жінок та чоловіків. Ми ж живемо у класній прогресивній країні, де люди мають приймати, підтримувати і стояти один за одного горою. Я дуже хочу, аби ми всі могли почуватися вільно, аби жінка не соромилася вийти на вулицю без макіяжу, аби вона не боялася вдягти спідницю через те, що в неї є якесь там волосечко на ногах. Не ходила влітку плюс тридцять в джинсах, тому що в неї є якийсь целюліт і їй буде незручно, якщо його хтось помітить. Бо ми всі люди, ми всі не ідеальні, і в цьому і є наша ідеальність. Я перепрошую, у мене випала подушечка від мікрофона. Звісно, я розумію, що чоловікам теж важко, вони також стикаються з різними стереотипами, упередженнями, очікуваннями від суспільства і так далі. Але знову ж, я жінка, тому я, очевидно, можу більше говорити про себе і проблеми, з якими стикаюся особисто я і мої знайомі жінки. Далі. Сексизм може негативно впливати на відносини між людьми, спричиняючи конфлікти та ворожнечу. Ну, з цим усе зрозуміло. Сексизм суперечить принципам гуманізму, рівності та толерантності. Узагалі, бути сексистом є неприйнятною практикою, яка не відповідає сучасним цінностям рівності, гідності та поваги до кожної людини. Дякую, штучний інтелект, про неприйнятну практику дуже гарно сказано, нічого й додати. Отже, відео вийшло коротше, ніж я думала, але насправді емоцій від перегляду цього шоу у мене більше, ніж слів, тому...
Пані кролиця зомліла. Пані кролиця знову зомліла.
З вами була Женя, любіть один одного, поважайте і давайте дозволяти один одному бути самими собою. Па-па!